Данте Аліг'єрі. Божественна комедія. Пекло. Читає Матвій Ніколаєв. Серед пам'яток світової літератури геніальна божественна комедія Данте Аліг'єрі, роки життя 1265-1321, посідає одне з чільних місць. У своєму найграндіознішому витворі в символічно-алегоричній формі поет зобразив драматичну долю людської душі, її загибель у пеклі, переродження в чистилищі, тріумф у раю. Поема Данте є найзначнішим явищем високого середньовіччя і певною мірою передвістям культури Відродження. Перед вами перша частина божественної комедії «Пекло». Переклад з італійської Євгена Антоновича Дроб'язка. Пісня перша. На півшляху свого земного світу я втрапив у похмурий ліс густий, бо стежку втратив млою оповиту. О, де візьму снаги розповісти про ліс листатий цей, суворий, дикий, бо жах від згадки почина рости. Над смерть страшну гіркіший він, великий, але за благо те, що там знайшов, повім про все, що в пам'ять взяв навіки. Недобре тямлю, як постав цей схов, бо сонність так оволоділа мною, що з певної дороги я зійшов. Я опинився під пагорба стіною, яким кінчався неширокий діл, де острах ліг на серце пеленою. Я вгору глянув і побачив схил, вже убраний у сонячне проміння, що надає людині свіжих сил. Тоді помалу уляглось тремтіння, що не давало спокою мені всю ніч, коли блукав між страховиння. Як той, хто у задисці голосній на сушу вийшов, піною укритий, і озирає вири навісні, так і мій дух, не скінчивши летіти, зирнув назад і стежку оглядав, яка не дозволя нікому жити. Тут я собі спочити трохи дав і вирушив на гору незнайому, а за опору нижчу ногу мав. І от, коли вже йшов я по підйому, збіг леопард, моторний та верткий, і шерсть рябіла плямами на ньому. Моїх очей він не злякавсь дерзкий, і, заступивши
Sample complete. Ready to continue?